Усім вітання! В ефірі обласного радіо «Скіфія Центр» та телеканалу «Кіровоград» програма «Радіомайдан», ведучий Василь Левицький. Ми працюємо наживо, а це означає, що кожен може зателефонувати до студії за номером 32 29 78, повторюю, 32 29 78, і долучитися до нашої розмови. А тематика сьогодні наступна. Майже 75 років тому, без декількох місяців, розпочалася окупація України гітлерівською Німеччиною. Про часи Другої світової війни розказано, написано чимало. Але чи достатньо, щоб цілком усвідомити, осмислити той період історії України? Одне з цьогорічних переможних досліджень Всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук учнівської молоді називається «Повсякденне життя села в роки Другої світової війни на прикладі Кіровоградської області». Відтак про науково-історичні здобутки МАН та, власне, про особливості німецької окупації краю ми і поспілкуємося в цій програмі. Мої гості: Ольга Гетьманець, слухачка секції історії Малої академії наук учнівської молоді, переможниця Всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт МАН із теми «Повсякденне життя села в роки Другої світової війни на прикладі Кіровоградської області». Світлана Проскурова, доцент кафедри історії України Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, неодноразовий організатор етнологічних експедицій, науковий керівник секції історії та етнології Малої академії наук і також науковий керівник зазначеного наукового дослідження. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
І перше запитання до Ольги. Чому саме обрано секцію історії?
Дякую. Історію я почала вивчати якось ще починаючи з 6 класу. Звичайно, з усіх предметів я виділила для себе цей предмет таким чином, що він мені подобається. Я люблю читати історію, це для мене начебто художня книга, яку я просто читаю там з захопленням. Чому у Кіровограді я навчаюся з 10 класу. А раніше я навчалася в сільській школі, це Знам'янський район. А в Кіровоград вступила в Кіровоградський облкомплекс у профільний історичний клас. Тут я вже точно зрозуміла, що хочу пов'язати своє життя з історією. Вчитель в мене також дуже гарний, 10 годин історії на тиждень. І тому я розумію, що мені це подобається, вивчати історію цікаво.
Раз ви витримуєте 10 годин на тиждень історії, то, очевидно, гарний вчитель.
Так, історія – це циклічний процес, який може повторюватися, ми можемо там аналізувати якісь причини, наслідки, і тому для мене це цікаво.
Тобто ваша історія життя пов'язана, власне, з історією.
Так, так.
І саме напрям історії України, я так розумію.
Так.
Зокрема, дослідження стосувалося рідного краю.
Звичайно, рідного краю, тому що я народилася тут, виросла, і мені цікаво, як жили мої діди, батьки в той чи інший період.
А до тематики, до власне тематики своєї наукової роботи, дослідження, як ви прийшли, як ви обирали, чи це було заздалегідь обумовлено, чи це якась певна така раптова забаганка, як це?
Оскільки я навчаюся тут з 10 класу, на уроках історії вчитель помітив мене, що я добре, так би мовити, знаюсь на історії, і він мені порадив вступити до Малої академії наук. Ми зустріли Світлану Володимирівну і вирішили, почали говорити, яку ж тему обрати. В 10 класі я взагалі просто вивчала Другу світову війну, на прикладі там Кіровоградщини, але просто в усній історії. Але оскільки такого ґрунтовного дослідження я не змогла написати, то в 11 класі ми вирішили просто, так би мовити, звузити тему до повсякденного життя села. Разом з Світланою Володимирівною ми дійшли до того, що це цікаво, це не висвітлено раніше. Таких праць мало, що стосується саме повсякденного життя села під час окупації. Тому, як так би мовити, вирішили, що тема є актуальною.
Світлана Володимирівна, чому вирішено звузити, як сказала Ольга, тематику до саме дослідження краю в часи Другої світової війни?
Ну, по-перше, тому що Ольга мала можливість опитати свідків подій, живих свідків.
А скільки, до речі, опитано свідків подій?
Свідків опитано четверо. Всі вони з мого села, але з Дмитрівки, Знам'янського району, але в часи окупації вони проживали в різних населених пунктах Кіровоградщини.
Який це вік респондентів?
Дуже різні. Починаючи там, наприклад, з людей, яким було 80 років, і закінчуючи 102 роки. Людина, так, почесний громадянин мого
Ось такі у вас довгожителі, 102 роки.
Це правда.
села. На жаль, нещодавно там взимку він помер, оскільки людина вже в такому віці, але все ж таки, інформація, яку він надав, цей чоловік, ветеран, є дуже цінною і такою вагомою.
Як проходило, власне, а чи стосовно тематики хотіли ще додати?
Можливо, два слова сказати. Тобто Ольга просто в мейнстрімі історичної науки. Ви, можливо, знаєте, що цьогорічним лауреатом Нобелівської премії в галузі літератури є Світлана Алексієвич, яка таке білоруська письменниця, українка за походженням, до речі, яка надзвичайно прихильно ставиться до України і яка саме усною історією займається все своє життя, інтерв'ює так, очевидців.
Білоруська письменниця, яка...
Там вона пише і про Чорнобильську трагедію, і про дітей війни, і про жінку в умовах війни. Тобто і повсякдення також в її творах війна пахне. От, і ми взяли таку тему, яка, я гадаю, що в підручниках історії вона розкрита недостатньо. І історія повсякдення Другої світової війни в вітчизняній історії – це ще поки що терра інкогніта.
А от що таке повсякдення, власне? Як розшифрувати це?
Цей напрямок історичної науки дуже гарно розроблений, напевне, з подачі школи аналів французької, з французькою історіографією. В німців дуже гарні дослідження є історії повсякдення тоталітарної нацистської Німеччини. Є пітерські дослідження усної історії тоталітарної радянської цієї історії. Так? А у нас трошки з запізненням, але також такі дослідження з'являються. І ось ми також долучились до цієї тематики. Що таке історія повсякдення? Це якісь соціальні практики, взаємини між людьми в тих умовах війни. Вони відрізнялись від взаємин в мирний час. Це організація влади в умовах окупаційного режиму, як треба було співпрацювати з окупаційними тими владними структурами, адже приходилось спілкуватися. І зовсім не завжди це були колабораціоністи, які йшли там в старости. Вони змушені були люди просто взяти на себе таку відповідальність, наприклад, організувати життя громади, щоб якимось чином контактувати все ж таки.
А про яку ж частку, до речі, можна говорити колабораціоністів і, можливо, тих, які були внутрішньо неприхильними ще до цього, до радянської влади? Можливо, про репресованих, розкулачених. Це ті категорії, які негативно ставилися, очевидно, до СРСР і, можливо, не так негативно до нової певної формації, до нової влади. Так чи ні?
Ну, опитуючи респондентів, на щастя чи на жаль, не було таких людей, які б дуже б негативно ставились до радянської влади. Всі вони про початок війни розповідали таким чином, що вони, так би мовити, не знали, що чекати від німців. Вони не знали, чи це буде добре, чи погано. Вони бачили, що німці поки